Острів Закінтос в Греції відомий як острів черепах через те, що тут відкладають яйця морські черепахи, зокрема вид Каретта-Каретта. Коли я орендувала житло в Лаганосі, то ще не знала, що тут гніздяться черепахи і що тут є Національний морський парк Закінтоса, який був створений спеціально для захисту цих черепах та їхніх місць гніздування. Сьогодні буде, напевно, найбільш емоційне відео про один з найкращих моментів моєї соло-подорожі на Закінтос, коли я побачила маленьких черепашок, які тільки вилупились із яєць і намагалися повзти до моря і справлялися з хвилями.
Блін, це такі емоції. Просто-просто переповняють якось емоції. Знову ранок, я вийшла прогулятися на пляжик, подивитися схід сонця. Бачу, що тут багато людей. Можливо, там є черепашки. Зараз подивлюся. У-ху. Ай, вона маленька. Ось вона повзе. Маленька черепашка. А це, напевно, робітники, вони зараз будуть з нею там щось робити.
Bury this one, uh, so because it's very, very weak. And right now it's going to get uh, day and hotter and hotter. And I'm going to rebury him so it has uh, a better chance when it's uh, wants to come out at night again. So um, right now uh, my colleague is making a little hole, and I'm gonna put these two inside of it, and uh, yeah, sprinkle a bit with sand so it's easy for them to get out again.
А робітник каже, що вона дуже маленька, слабенька, і він її зараз закопає, а щоб вона ще ніч переночувала, і потім він її відправить на море.
Yeah, you can do it a bit.
Ось працюють волонтери чи працівники. Там ще одна. Вони зараз викопають ямку і покладуть її туди, щоб вона ще там посиділа, тому що вона дуже слабенька і маленька. А люди стоять і фотографують.
So I'm going to rebury him now.
Yeah. So my colleague probably told you why we rebury them. So it's like they have the best chance at night against their predators, and then also with the with the sun and the temperatures rising, it's harder for them because they're drying out. So With reburying them, we can give them the best chance to come out at night when it's better for them and they can uh, better go to the sea. So hopefully they come out at night.
А тут, я так розумію, вони паличками помічають, що тут закопана черепашка. Каже, що вона зможе прожити десь три, три дні закопаною в, а, в піску, тому що в морі їй набагато складніше прожити, тому що там можуть і всякі хищники бути, і, ну, на сонці їй жарко, краще їй в землі трошки почекати. Блін, це такі емоції. Просто-просто переповняють якось емоції. А тут маленька черепашка. Вона в воді. Намагається плавати. Привіт, маленька. Маленька. Ось вона. Це вона пливе. Ну що, бувай, маленька черепашка. Маю надію, що в тебе все буде добре. Ось тут ще можна побачити одну кладку яєць. Ну, можливо, там вже хтось, хтось є.
Коротше, мені сьогодні поталанило, я потрапила на екскурсію від волонтерів, які займаються черепашками. Вони багато чого цікавого розповіли про черепах. Зараз поділюся <laughs> цими знаннями з вами.
Nest starts, starts hatching quite easily. We monitor the beaches all, uh, all the night. Oh, sorry, all uh, every day. So when we come down in the morning, we try to be here as early as possible. So when the sun rises.
А я потрапила на прогулянку. Тут волонтери, які займаються черепахами, вони, як, не знаю, водять людей по пляжу, розповідають про, про черепашок, про яйця, як вони відкладають і все таке. Трохи розповіли, як черепахи відкладають яйця, як вони тут, як волонтери захищають <laughs> ці гнізда з черепахами. Виявляється, черепаха йде відкладати яйця точно на те ж саме місце, де вона була народжена, <laughs> тобто вона повертається на той же самий пляж, і черепаха за один раз відкладає приблизно сто яєць, вона вириває ямку десь приблизно п'ятдесят сантиметрів і відкладає туди яйця. Вони такі, такі, вони відталкують воду, тобто вони водонепроникні, але вони м'які, щоб їм було якби не, не так е, важко падати в цю ямку п'ятдесят сантиметрів. Але якщо черепаха побачить світло чи якийсь шум, то вона не буде відкладати яйця.
This would be a female or a youngster, and this would be a male. Um, because when you look from the top, the males have the little tail in the back, so that's how you know it's a male.
А, до речі, остров Марафонісі, він виглядає як черепашка, тобто ось там голова, тіло і хвостик. А, до речі, розповіли, чим хлопчик <laughs> черепаха відрізняється від дівчинки черепахи. А хлопчика черепахи є хвіст, у дівчинки немає. А, і чим а, нижча температура, а, ну, де яйці, тим більше хлопчиків. Тобто а, з холодної <laughs> погоди, з холодної температури яйця народжуються хлопчики, а з теплої дівчинки. І так як зараз все ж таки глобальне потепління, народжується менше хлопчиків, але ось саме на острові Марафонісі там народжується більше хлопчиків, тому що, ну, сонце з іншої сторони світить, напевно, і тому якби цей острів Марафонісі, він якраз продукує більше хлопчиків, і це дуже корисно для популяції, тому що кількість хлопчиків зменшується. Але сказали, що в цьому році дуже багато яєць, дуже багато гнізд, якось так посприяли <laughs> умови в цьому році, що буде, будуть народжуватися більше черепашок. І а, в кожному яйці десь а, сто яєць, але сказали, що в гарні, <laughs> в гарні часи а, тільки з тисячі яєць може одна черепашка виплисти в море і вижити. А в погані часи десь одна черепашка з десяти тисяч. Це, ну, це мало, але, як вони сказали, що це якби черепахи беруть якістю, а не кількістю. А також є у черепах хижаки. Це, ну, чайки в основному, коли черепашка в море а, пливе. А також тут на пляжах є собаки, а вони можуть розривати ці гнізда, розривати пісочок. І, ну, для цього ставлять спеціальні захис-, захисні ці клітки. І також кажуть, щоб не підкармлювали собак, не підкармлювали котиків. Кажуть, що котики не дуже риють ці гнізда, тому що вони такі ліниві, і котик краще ляже, ляже біля, <laughs> бі-, бі-, біля цього піску, біля гнізда і буде чекати сам, поки черепашка вилізить. Ось така дивна. А, також є криси, особливо там далі, ну, на початку Лаганосу, там, де є мусорні баки, криси також можуть розривати яйця. І, ну, і взагалі, в принципі, найбільший хижак – це ч-, це людина, тому що а, вона і пляжі розру-, розрушає, і там і криси за це, за цього а, трапляються. Також сказала, що всі жіночі черепашки а, повертаються кла-, викладати яйця а, саме туди, де вони народилися, і тому на тому, ну, на пляжі, там, де центральна частина Лаганоса, вони вже не можуть відкладати яйця, тому що там а, велика нічна жи-, жи-, велике ніч-, нічне життя, а також кораблі плавають, а також там був кар-парк, це як, не знаю, чи стоянка для машин. А в вісімдесяті роки тому пляж доволі забруднений, і, ну, всі черепашки, які народилися в тій частині Лаганоса, навіть вони не можуть вже відкладати там яйця, тому що, ну, вони якби лякаються людей, лякаються шуму, бруду. І, і, до речі, якщо черепашка буде відкладати, піде на пляж відкладати яйця, але почує шум чи побачить світло, наприклад, від машини, вона просто розвернеться і а, повернеться в море. Але якщо вона в море відкладе яйця, то, ну, вони просто стан-, стануть кормом для риб, тому що а, ну, яйця в воді не зможуть вижити. Це тут навіть зробили таку піщану скульптурку, чи це черепашка Жіноча, тому що в неї немає хвостика, і черепашка чоловік, у неї є хвостик. А, до речі, ось ця частина огороджена, але кліток для яєць тут немає, тому що вони сказали, що ну, намагаються нам якнайменше втручатися в яйця, щоб не викапувати зайві якісь дирки в землі. Тобто ось там, де є ліжаки, де є люди, де можуть бути собаки, там вони ставлять над яйцями такі клітки, а цієї частини немає. І взагалі ось той пляж найкрайній, вони кажуть, що там дуже багато яєць, а майже там кожні, кожний крок – це нова кладка яєць. Це, це дуже класно, тому що цей пляж охороняється і буде більше черепашок. Також волонтери, робітники, вони займаються і пораненими черепашками. Наприклад, багато черепах можуть ранитися саме, ну, головою, тому що, <laughs> в принципі, тільки голову вони якби висовують. І ну, ча- ча- частіше за все раниться черепаха цими винтами від лодок. А, і таку поранену черепашку забирають а, в спеціальні ці рятувальні центри, лікують, але ну, лікування може зайняти від п'яти до семи років. І після цього, після лікування, черепашка а, вона забуває, як плавати, і треба її потім вчити плавати. Навіть вони якось її спеціально вчать, щоб вона не вспливала, на неї якісь а, ваги ставлять, а, щоб, щоб вона була якби притиснута а, <laughs> до дна, щоб не вспливала. Ось так. До речі, ось ці штуки, я думала, це якби просто, щоб направляти а, черепашок, куди їм іти, але це від світлового забруднення, а, тому що готель світить своїми якби ліхтарями, вікнами вночі, і черепашка може, ну, не, не, не зрозуміти, куди їй треба йти, тому що вони, виявляється, навігають, ну, якби навігують по зіркам, вони дивляться в небо і зрозуміють, куди їм треба йти, ось туди в сторону моря, а ось це світлове забруднення може їм заважати. Тобто це від світла якби накривають <laughs> для черепах. Так, це волонтери повели людей на сніданок. Коротше, я присосідилась <laughs> до якоїсь екскурсії. Ну, прикольно. Дуже багато розповіли цікавого, і я дуже рада, що позавчора я своїми очами побачила, і як черепашка повзла по піску, і інша черепашка вже плавала в морі, намагалась виплисти далі. А, до речі, також питають їх, чи, мо-, чи можуть вони просто взяти черепашку і якби <laughs> помістити у воду, щоб якось їй допомогти. Але черепашка, ну, по-перше, це природа, і черепашка повинна сама подолати цей шлях.
А, і черепашка, ну, коли вона повзе, вона розроблює легені, тому що вона маленька, легені у неї маленькі, а їй треба там мускули якось так потягнути, розробити. І коли вона маленька, їй треба вдихати десь кожні півхвилини чи хвилину, винирювати нагору. Це теж там велика нагрузка на легені. А якщо взяти просто черепашку і а, її <laughs> якби кинути в воду, то вона потонеть, тому що ще, ще не вміє якби так плавати, не вміє дихати і все таке. Але, як я вже бачила, вони маленьких черепах, які е, слабкі, вони їх закопують е, знову в пісок, е, щоб вона могла на наступний день, то, точніше, на наступну ніч вилізти, тому що, ну, до світанку сонця їй краще, після світанку сонця їй, їй вже жарко, і також на неї можуть полювати хижаки, ну, в основному це чайки. Ну, і якщо ви побачите черепашку, яка намагається повзти, вони сказали, <laughs> найкращий варіант – це стати над нею і робити їй тінь, <laughs> щоб сонце не так їй висушувало шкіру. Ну, якось так. Ну і ще сказала, якщо черепашку жіночої статі перенести просто в море, ну, це погано, тому що вона поки повзе від гнізда до моря, вона якби запам'ятає цей шлях, і потім, коли там вона буде, <laughs> як це, вагітна, буде відкладати яйця, вона буде це пам'ятати і повернеться на цей самий пляж. І, до речі, черепахи відкладають яйця десь через вісімнадцять чи двадцять років після народження. Ось так.